Якщо ти заробляєш на YouTube, OLX чи GLOVO, то держава знайшла спосіб, як тебе оподаткувати. Мова йде про оподаткування доходів з платформ. В даному випадку всі електронні платформи, незважаючи на те, чи вони в Україні чи за кордоном, будуть повідомляти українську податкову, скільки ти заробив. Відповідно, в твоєму випадку треба буде платити 18% або відкрити спецрахунок, і тоді лише це буде 5%. Ну і не забувай, що додаткова держава збирає з тебе військовий збір, він теж 5%. До речі, це пільгове оподаткування стосується лише тих, хто заробить менше ніж 7 мільйонів гривень, не має найманих працівників і не торгує підакцизними товарами. А ще давайте поговоримо про сам податок на OLX. Він справді буде збиратися, але лише для тих, хто торгує на більше ніж 36 тисяч гривень за рік. І робиться все це під егідою того, що держава хоче закрити бюджетну діру на 20 мільярдів доларів, і з такого податку на OLX планують зібрати в наступному році 14 мільярдів гривень.